Всім доброго дня, двадцять п'яте серпня. Нарешті перевіз вже пасіку, передивлююсь, чи рамки не посунули, формую гнізда. Загалом, що важливо в цю пору, тут на Полтавщині після соняшника взагалі нема ніякого взятку. І я коли перевожу бджоли кожного року, вже декілька років поспіль, відкриваю тільки верхні льотки. Нижні закриті, наглухо. Ну, буває при перевезенні там чи взагалі пропадають деякі бджоли у вулику, то вони їх виносять через верхній льоток. І вони на верхньому льотку, та як кубло бджоли не збирається зверху, ночі прохолодніші, а знизу порожньо, то там і оси, і чужі бджоли можуть нападати. Ну, деякі є в мене, що тільки є нижній льоток, то так вони і також, не знаю, як вони будуть. Я вже два роки в цьому році так інтенсивно пробував, щоб матка вверх не піднімалась. Працювали ціле літо тільки на нижній льоток. Ну, матка все рівно піднімалась. Ну, а загалом так ця пасіка, де є можливість підняти на верхній льоток, то вони тільки на верхній. І вони так до травня місяця можуть. Ну, вже в березні можна, коли там обліт перший, то можна. Ну, я відкриваю, ну, не я, а батько в цьому році там десь в травні відкривав нижні льотки, то їм легше виносити мертвих бджіл. І там ще проволокою такою, ну, загнутою, в травні місяці, там, квітні, їм прохід робить, щоб, ну, так як є пропавші бджоли, десь більше, десь менше, то робить проволокою прохідним. Як бачите, бур'ян весь висох, той, що я травив тим, тією хімією, ну, на бджіл це не вплинуло. Ну, їх було тут тільки дві сім'ї, але загалом, якщо воно на бур'ян діє там протягом тижня, то так само і на бджіл мало би діяти. Ну, але все добре. Ну, загалом важливо, кажу ще раз, що, ну, деякий, дивлячись, який регіон, якщо у вас є взяток і в серпні, і в вересні, то це вам не загрожує, а тут це дуже важливо. І так крадькома я це все роблю. Зранку почав там чотири, почався рух, припинив роботу на годину, вони там всілися трохи, потім знов продовжив. Всім гарного дня, до побачення.